Мої вітання усім, хто завітав до нашого сайту, тим, хто постійно є нашим відвідувачем, і тим, хто сьогодні вперше завітав до нашого сайту. Я Ірина Рожнятовська, головний редактор газети «Завуч» та журналу «Методист». Я тримаю в руках нову книжку, яка щойно вийшла з друку, навіть пахне ще типографськими фарбами. Цю книжку написала доктор педагогічних наук Надія Михайлівна Островерхова. А зветься вона «Аналіз уроку за новітніми технологіями». Автор підійшла до уроку своєї точки зору. Вона розглядає урок як складну педагогічну систему, яка об'єднує в собі 5 підсистем, а саме організаційна, дидактична, психологічна, звичайно виховна і санітарно-гігієнічна. В цій книзі автор пропонує новітні технології, які допоможуть всім читачам спостерігати за уроком, будь то вчитель, колега чи адміністратор, який прийшов на урок для внутрішкільного контролю. Ці новітні технології допоможуть як спостерігати за уроком, так його і аналізувати. Надія Михайлівна означає основні показники, параметри і критерії, які допоможуть нам проаналізувати урок. Це, що ми спостерігаємо на уроці, ми зможемо відобразити в технологічних картках, які пропонуються у цій книжці. Отож, полюбіть наші книжки, як любимо їх ми. Успіхів вам!